Пане Євгене, от виходить міністр тяжолих рішень Російської Федерації Сергій Кужугетович Шойгу і каже, все, всі спроби Збройних сил України провести десантну операцію на Херсонському напрямку провалилися. двадцять секунд його слухаємо і коментуємо.
Все попытки В С У провести десантную операцию на Херсонском направлении не увенчались успехом. Благодаря упреждающим и профессиональным действиям наших военнослужащих части морской пехоты и сил специальных операций украинских войск несут колоссальные потери. Всего с начала месяца противник потерял свыше тринадцати тысяч семисот человек, порядка тысячи восьмисот единиц различного вооружения и военной техники.
Він ще там втрати наші порахував, каже, за місяць тринадцять тисяч сімсот осіб і близько тисячі восьмисот одиниць озброєння і техніки. У мене два питання. Чи не помітив він, що це уже не десантна операція, а плацдарм розширюється, ми там закріплюємося? І звідки він взяв взагалі ось ці тисячі людей? Мені здається, що там ще не було стільки наших військових навіть.
Так, звичайно, там і близько стільки нема. <laughs> Ну, але нам не звикати. Е, в нас взагалі е, всього лише вісімнадцять хімарсів. А із цих вісімнадцяти хімарсів, якщо я не помиляюсь, знищено вже понад сто. От, е, і це, і, і це якраз абсолютно типова російська статистика. Але, чесно кажучи, зараз на нього дивився, і от для мене реально загадка. Е, людина просто настільки, скажімо, от, е, нахабно бреше, чи все ще гірше, і це йому настільки нахабно брешуть знизу вгору.
Так.
Бо насправді, звідки беруться ці цифри, ми чудово, чудово знаємо. Це коли е, кожний командир роти, е, який, можливо, вбив одного нашого бійця, його рота вбила, а може і жодного. Але він щодня має відзвітувати, що знищив хоча б там десять чи двадцять. А далі комбат плюсує звіти командирів роти і множить їх ще десь на півтора. І отак на кожній ланці передачі інформації. І тому от мені просто цікаво, е, він сам розуміє, що те, що йде за його підписом в офіційних звітах Міністерства оборони, це альтернативна реальність, яка не має нічого спільного з реальним полем боя. Чи насправді він настільки довіряє тому, що йому кладуть на стола, і саме цим пояснюються деякі е, особливо геніальні управлінські рішення. От е, в мене поки нема достатньо інформації, щоб вибрати з цих двох варіантів. Але вони обидва, скажімо так, невеселі. Е, що стосується е, реальної ситуації на лівому березі Дніпра, то якраз можна твердо констатувати, що та частина, яка є, власне, десантною операцією, от вона вже вдалась. Так, вона вдалась дуже непросто. Це надскладна операція, але вже все. Це вже плацдарм. Більш того, товаришу Шойге от не завадило б інколи почитати їхніх же власних так званих воєнкорів.
Отих, які теж пропагандисти, вони теж за великою Росію, але вони принаймні реально нюхають там порох на місці, і це впливає на те, що вони, власне, пишуть. От і е, вони взагалі ці бої, от ми їх, до речі, так обережно, ми їх називаємо бої на лівому березі Дніпра, лівобережна Херсонщина, ми говоримо. А у русських воєнкорів це називається бої на Херсонсько-кримському направленні. Тобто вони вже е, дуже чітко розуміють, насправді, чим пахне, насправді, е, якою є мета е, цієї нашої операції і які загрози вона їм створює. І наразі, е, судячи з їхніх воєнкорів, а я їх спеціально саме щодня моніторю, то е, вони фактично вже визнають, що варіант скинути нас з цього плацдарма назад в Дніпро чи за Дніпро вже взагалі нема. Заплаву Дніпра вони фактично вже визнали за нами. І е, тепер стоїть питання, чи зможемо ми прорватися далі за цю заплаву на більш, власне, ну, умовно узвища. Е, там, умов, там узвища дуже насправді умовне, там взагалі весь ландшафт такий плаский, як сковорідка. Але все ж таки е, ну, є, власне, заплава, яка е, затоплюється річкою. От і є, власне, те, що вже завжди сухе, те, що вже е, саме тераса. Так, так звана, е, От фактично стоїть питання. Вони з заплави, вони фактично вже е, значною мірою вийшли. От, але по е, лінії оцієї тераси, цього узвища, вони наразі намагаються лихоманково саме окупа- окупатись, спорудити якусь лінію оборони. Але ж е, нічого схожого на лінію Суровікіна там і близько нема. Е, лінію Суровікіна вони будували, е, нагадаю, дев'ять місяців.
Так, так.
Звичайно, що зараз в них і близько такого часу нема, і тому і споруди виглядають абсолютно інакше. Але вони лихоманково намагаються закріпитися саме от по лінії цієї тераси, щоб не дати нам вирватися за межі цього узвища. Е, точніше, за межі заплави, вибачте, на узвище. Е, якщо ми, от ми тут часто проводимо паралелі із Другою світовою війною, то можна вже сказати, що наша висадка в Нормандії вдалася, але тепер попереду наша арденська операція, коли, власне, з нормандських пляжів далі треба було прорвати оборону нацистів е, саме на узвищах. От, ну, на щастя, нічого подібного до Арденських гір е, рашистам там природа не дала. Там все ж таки степовий ландшафт, е, що дає певні, скажімо, надії і сподівання. Від чого, звичайно, операція не стала простішою. Там дуже важко, е, зокрема тому, що відкритий ландшафт, він має і плюси, і мінуси. Е, з одного боку, його важче росіянам утримувати, на ньому важче окопатись, але з другого боку, так само на цьому відкритому ландшафті, на жаль, е, дуже багато можливостей має їхня авіація. І от наразі основне, що вони намагаються зробити проти наших захисників на цьому плацдармі, це саме засипати їх авіабомбами, оцими от КАБ п'ятсот. Нагадаю, що п'ятсот в назві – це вага, тобто це півтонні бомби. Насправді страшна штука, але е, в них є е, один суттєвий дуже мінус. Е, в них п'ятсот не тільки вага, в них плюс-мінус п'ятсот метрів – це точність прильоту, тобто плюс-мінус пів кілометра.
І фактично, ну, це те, те, що якось рятує, це те, що якось примиряє з тією активністю російської авіації. Що вони е, здатні дійсно засипати плацдарм бомбами, але вони не здатні точно влучати. Власне, ні в, ні в наші позиції, ні тим більше в якусь одну одиницю техніки. Ну, плюс-мінус пів кілометра – це не те, як влучиш в Б Т Р чи в танк. От, і м, наразі вже йде перекидання саме техніки на лівий берег, це вже я теж ніяких секретів не розкриваю. І е, боротьба вже йде фактично за вихід до тої траси, яка з'єднує Крим з Мелітополем. Якщо е, нашим захисникам вдасться прорватися до цієї траси, то е, фактично е, все взагалі постачання південного російського угрупування буде дуже-дуже ускладненим. Ну, е, на жаль, росіяни це розуміють не гірше за нас з вами, тому наразі вони кидають туди е, всі свої ресурси, всі свої резерви, щоб все ж таки цього не сталося, щоб все ж таки е, обмежити нашу присутність на лівому березі от, отим от, власне, плацдармом саме в заплаві Дніпра.